Не знаю, знаєте чи ні, але даний епізод з рештками людей повністю мав місце у історії людства. Наприклад, на Близькому Сході ще багато років до нашої ери так страчували бунтівників або жінок за вчинення аборту. Але найбільш відомою особою серед любителів цього способу вбивати людей, звісно, був той, про якого ви могли не раз чути, і який фактично є іконою для всього сучасного вампірства. Це румунський правитель Влад Цепеш. У випадку з Владом Цепешем, то він застосовував тортури у вигляді не гострого, а трошки заокругленого колу, щоб цей заокруглений кіл не пошкодив внутрішні органи, і жертва відразу не померла. На кіл жертву могли надіти як на землі, а потім підняти цей кіл, так і на попередньо встановлений, пронизуючи жертву через анальний отвір на глибину до декілька десятків сантиметрів, щоб вона з нього не впала. При цьому людина могла залишатися живою аж до декількох днів і помирати в страшних муках, адже під своєю власною вагою тіло сповзало все нижче і нижче по колу, а заокруглений кіл не розривав органи.